Hola chicos, hoy vamos a aprender pretérito indefinido, que es un tiempo pasado. Сьогодні ми вивчимо з вами минулий час, який називається pretérito indefinido. Давайте розпочнемо з того, коли цей час потрібно вживати. Тоді, коли дія в нас завершилась, і період часу теж завершився. Наприклад, вчора, як період часу, як день вже пройшов. Тому, якщо ви будете розказувати, що ви щось зробили вчора, ви маєте використовувати цей час. Позавчора, ayer вчора, anteayer позавчора, вчора ввечері, anoche, минулого тижня, la semana pasada, минулого понеділка, el lunes pasado, 2 роки тому, hace dos años, 3 дні тому, hace tres días, того літа, aquel verano, конкретно ви скажете, якого року, en 2014, чи якусь дату, el 24 de febrero de 2022, чи, я забула дописую, el otro día. El otro día, хто знає англійську, це як в англійській the other day. Тобто ми точно не пам'ятаємо, коли саме, ну там, може 4 дня тому, може 5 днів тому, може 2 дні тому, ну якось el otro día. На українському ми можемо перекласти як на днях, або там якось, і etc. Bien, тобто період часу в нас закінчився. В цьому насправді і полягає різниця між часом pretérito indefinido, який ми вивчаємо сьогодні, і тим минулим часом, який ви вже знаєте, pretérito perfecto. Тому що в обох випадках дія завершена. Я прокинулась, я поснідала, я попила каву. Єдина різниця в тому, що якщо період часу не завершився, тоді ви використовуєте pretérito perfecto, той час, що ми вчили з вами раніше. Відповідно, якщо сьогодні, а сьогодні ще не закінчилось, ви прокинулись, попили каву і так далі, ви кажете me he despertado, he bebido café, pretérito perfecto. Але якщо всі ці дії ви зробили вчора, відповідно pretérito indefinido. Ahora, як утворюється цей час? Cuando el verbo termina en ar, quitamos la terminación ar y añadimos estas terminaciones. Por eso, trabajar, yo trabajé, tú trabajaste, trabajó, trabajamos, trabajasteis, trabajaron. Es súper importante recordar que es trabajé y trabajó. Наголос має бути на кінець, і в нас навіть з вами пишеться графічний наголос, це важливо. Тому що якщо ви його не поставите на кінець і скажете trabajé, це буде зовсім інший час, який ми з вами ще не вчили, але таке слово існує і буде мати інше значення. Чи так само trabajo, коли наголос не на кінець, це теперішній час. Yo trabajo en la escuela Ola. Я працюю в школі Ола.
Але ella trabajó на кінець. Ella trabajó en la escuela Ola. Вона працювала в школі Ола. Bien, vamos a conjugar un verbo más. Hablar. Hablé. Hablaste. Habló. Hablamos. Hablasteis. Hablaron. Ahora, si el verbo termina en er o ir, la conjugación va a ser siguiente. Коли дієслово закінчується на er або ir, закінчення однакові. Comer. Yo comí, tú comiste, él comió, comimos, comisteis, comieron. Escribir, escribí, escribiste, escribió, escribimos, escribisteis, escribieron. Отож, перший пункт. Пам'ятаємо наголос. Це дуже важливо. Yo trabajé, yo comí, yo escribí. Ella trabajó, comió, escribió. Друга річ, можливо, ви помітили, форма на nosotros співпадає з теперішнім часом, коли дієслово закінчується на ar та ir. Тобто ми говоримо і ми говорили. Nosotros hablamos cada día і nosotros hablamos ayer. Ми поговорили вчора. Тут нам допоможе тільки контекст. Так само, якщо дієслово закінчується на ir. Nosotros vivimos en Ucrania, ми живемо в Україні, і nosotros vivimos en Ucrania, ми жили в Україні en 2013, в 2013-му, por ejemplo. А форма на vosotros, щоб її вам було легше запам'ятати, це так само, як на ти, тільки ми ще додаємо is. Так? Тому ти працював trabajaste, vosotros trabajasteis. Trabajasteis. Igual aquí. Tú comiste, vosotros comisteis. Bueno, eso es todo. Ahora vamos a practicar este tiempo, pero yo necesito encontrar el ejercicio. Dadme un segundo. Vale, aquí tenemos un ejercicio con las frases que yo hice ayer. Те, що я робила вчора. Vamos a conjugar estos verbos en la forma de yo. Відміняємо ці дієслова в формі на я. Me desperté, me lavé los dientes y la cara, desayuné, leí las noticias, escribí unos emails, trabajé, llamé a mis padres, hablé con ellos un rato, preparé la cena, Cené con mi marido. Vi una peli. Та ми просто відкидаємо закінчення R і в нас лишається vi. Vi una peli y me acosté. Ahora, conjugamos estos verbos en la forma de ella, lo que hizo ella, те, що робила вона. Ella se despertó, se lavó los dientes, desayunó, leyó las noticias, escribió unos emails, trabajó, llamó, habló, preparó, cenó, vio, se acostó. <coughs> І en la forma de tú. У вигляді запитань. О котрій годині ти прокинувся? ¿A qué hora te despertaste? Ти чистив зуби? Te lavaste los dientes? Де ти снідав? ¿Dónde desayunaste? Коли ти читав новини вчора? ¿Cuándo leíste las noticias ayer? Скільки імейлів ти написав вчора? ¿Cuántos emails escribiste ayer? Ти працював вчора? Trabajaste ayer. Кому ти дзвонив? ¿A quién llamaste? З ким ти розмовляв? ¿Con quién hablaste? Хто? Ти кому приготував вечерю? ¿Para quién preparaste la cena? O a quién preparaste la cena? Якщо для кого para, кому, a quién. І так, і так можемо сказати. З ким ти вечеряв? Con quién cenaste? Що ти дивився? Qué viste? І о котрій годині ти ліг спати вчора? ¿A qué hora te acostaste ayer? Es todo por la clase de hoy. La próxima clase vamos a ver los verbos irregulares. На жаль, в цьому часі є багато неправильних дієслів, і ми з вами будемо їх вчити групами. Сьогодні ми розглянули тільки правильні дієслова і коли ми використовуємо цей час. Переходьте до наступного відео, щоб вивчити неправильні дієслова. Hasta la próxima vez. Chao!